Беріть мене на мене, хто в темі, коли спогади беруть владу в голові. Як дитина. Бляха. Я стаю такий не схожий на себе, як дитина, що під ліжком знайшла скарби. Привіт, привіт! Оскільки ж нас приїжджих в інше місце й час, та тягне так, і сняться сни про найкраще місце на землі. Вдома не в небі воля дихає. Блін. Вдома небо синє, синє. Вдома в небі воля дихає. Вдома думки ясні, ясні, свої, свої, свої і всі свої. Збережіть себе негайно на фото. Побіліть своїми смайлами нудний кадр. Через років 25 у суботу він засяє із минулого, як ліхтар. Привіт, привіт! Скільки ж нас приїжджих в інше місце й час, та тягне так, і сняться сни про найкраще місце на землі.
Я хочу Сладкое.
Вдома небо синє, синє, вдома в небі воля дихає, вдома думки ясні, ясні, свої, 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 і всі свої.